TikTok за останні кілька років став не просто додатком для коротких відео, це вже цілий світ, де тренди змінюються зі швидкістю світла, а звичайні люди перетворюються на зірок за одну ніч. Але за всіма веселими відео й мемами ховається драма, яка набирає обертів від трешових трендів до політичних скандалів, здатних перевернути всю індустрію соцмереж. А головне питання останніх кількох місяців: а що буде, якщо TikTok зникне? Що станеться з його зірками, які звикли там заробляти мільйони? І чи справді ця платформа загроза для нашої з вами безпеки? Сьогодні ми з вами поринемо в усі скандали, пов'язані з цією темою, і розберемося від А до Я. Тож сідайте, сьогодні буде дуже гаряче. А я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний Вечір. Попрошу вас лайк за старання з відео, за старання з образами. Повірте, це займає дуже багато сил, часу і грошей. Також не забудьте подивитись, чи підписались ви на цей канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Чекаю вас у своєму телеграм-каналі, там виходить дуже багато новин, пліток, також закулісся нашої роботи та багато чого іншого. А в інстаграмі я вас чекаю на свій лайв-контент, а також я там часто ділюсь лайфхаками, пов'язаними з тим, як я збираюсь до відео, з макіяжем, з зачісками і так далі. Повний girls math. Уявіть собі, звичайний день, ви, як завжди, відкриваєте свою улюблену соцмережу TikTok, а там повідомлення про закриття. Паніка, відчай, страх, біль, невідомість. Саме такою реальністю загрожують користувачам у США.
I'm just feeling really sad. I really love this app.
Why would they take this app from the girls?
This app truly saved.
But this app has been a pivotal part in my life. I'm so sorry I'm crying. I know it sounds so silly.
And to the US government, I'm never <laughs> forgiving you for this. And I'm never going to trust you ever again because you just, like that, took away millions of people's income and livelihood.
So I'm starting to give up hope that there's going to be a Hail Mary moment.
Coming on the internet and crying about an app. But the fact is that this has been a sense of community.
Has anyone else just been crying on this app all night? Because it feels like we're losing, like, a community.
Цілком логічно, чому блогери б'ють тривогу, адже це основне джерело їхнього доходу. Тож давайте перелічимо, які способи заробітку є у TikTok. По-перше, блогери заробляють від інтегрованої реклами. Ці суми можуть бути реально колосальними. Наприклад, за 100-тисячні перегляди можна сміливо просити $1000. А таких рекламних відео у тіктокерів з Америки виходить чимало. Деякі блогери-мільйонники можуть просити вже від 20 Тисяч доларів за одну рекламну інтеграцію у своїх відео. Другий пункт — це безпосередня монетизація на самій платформі. Так, TikTok платить за перегляди, але ця функція доступна лише у деяких країнах, а зокрема у США, Південній Кореї, Німеччині і Франції. Насправді суми за 1000 переглядів значно менше, ніж платить, допустимо, той самий YouTube. Але блогери у TikTok отримують 2-4 центи за 1000 переглядів. Це означає, що за мільйон переглядів можна заробити 20-40 доларів.
Рівно за 6 днів з початку монетизації свого нового аккаунту в Тіктоці я заробила 65 доларів. Ось тут я хочу прикріпити ще скрін, скільки мені платить Тікток за одне відео. Це виходить невеликі суми, але кожен день я знімаю по 4, по 5, ну іноді по 3 відео, і тому виходить більш-менш нормально.
Окрім того, TikTok можна монетизувати ще різного роду донатами на прямих ефірах. І насправді ось де крутяться справжні гроші.
You just need to go live in order to make new friends and earn cash through virtual gifts. Gifts are token of appreciation from your viewers. Give monetary rewards or virtual gifts.
На цьому каналі, як завжди, ми допомагаємо військовим. Моя підписниця звернулась до мене з проханням поширити збір, який вона відкрила на свій день народження, для того, щоб потім передати ці гроші для потреб ЗСУ. Ціль насправді дуже невелика, всього 10 тисяч гривень. Давайте з вами просто допоможемо їй закрити цей збір. Посилання я залишу в описі під цим відео. Тож ви розумієте, способів монетизації є безліч, і всі вони приносять якийсь свій відсоток у спільний бюджет. Тож, звісно, американські блогери знаходяться у відчаї, адже уся медійна кар'єра та заробітки опинились під загрозою. Найзадоволеніші у цій ситуації тільки коментатори, що радісно відправляють блогерів на реальну роботу. Не дивлячись на те, що блогери заробляють, платять величезні податки у свою ж країну, Америка вирішує закрити TikTok. І давайте розбиратись, чим американській владі не угодила ця платформа.
Oh, no. No. No.
Давайте так, TikTok взагалі належить китайській компанії ByteDance, яка була заснована у 2012 році. Дуже цікаво, що у цієї компанії є дві версії TikTok. Основна – це TikTok, що доступна для всього світу, але недоступна безпосередньо у Китаї. І версія виключно для китайців Douyin. Якщо я неправильно вимовила назву китайського TikTok, вам просто доведеться це прийняти. Douyin і TikTok виглядають майже однаково, але це дві окремі платформи з різними базами даних і серверними інфраструктурами. Чому ж компанія взагалі вирішила розділити платформу? Ну тому що у Китаї діють свої жорсткі закони, і кожна соцмережа підпорядковується китайським законам і Правилам цензури, які обмежують контент і впливають на його доступність. В усьому світі почали задумуватись, а якщо китайська влада так сильно регулює усе, що відбувається у соцмережах, і збирає дані, то це означає, що вони можуть так само контролювати і іноземних користувачів. Сама компанія ByteDance, звісно, заперечує зв'язок із китайським урядом, але США змусили TikTok створити окрему структуру для роботи в США. Дані американських користувачів зберігаються на серверах компанії Oracle у США безпосередньо. Але навіть незважаючи на те, що дані користувачів зараз знаходяться нібито в безпеці, все одно кількість скандалів не дають можливості подальшій безпечній роботі TikTok в Америці. Уперше великий скандал соцмережа потрапила ще у лютому 2018 року, тобто до того, як вона стала настільки популярною. Тоді Сполучені Штати виявили, що сервіс займався незаконним збором даних користувачів, які не досягли 13 років, без відома та згоди їхніх батьків, як того вимагають американські закони. Розробникам тоді довелось заплатити величезний штраф майже у 6 мільйонів доларів. Для США цей пункт дуже важливий, адже з 21 квітня аж 2000 року діє закон про захист конфіденційності дітей в інтернеті, що стосується недоторканності їхнього приватного життя. За цим законом платформи повинні включати в свої умови конфіденційності способи отримання згоди від батьків або опікунів, а TikTok цього не зробив. У грудні 2019 року знову скандал, але цього разу вже німецькі ЗМІ провели своє розслідування, де виявили, що TikTok навмисно занижував охоплення відео з людьми, які мають деякі фізичні особливості, зокрема дефекти на обличчі, а також із представниками ЛГБТ-спільноти. Хоча контент залишався на платформі, технічно він не міг отримати велику кількість переглядів, тобто такий контент не потрапляв у тренди. За словами самої компанії, це робилось спеціально з метою захисту від булінгу таких користувачів та негативних коментарів. Однак на практиці це означало, що TikTok хотів транслювати тільки красивих людей, тільки у красивих апартаментах, щоб заохочувати більше користувачів до переглядів ідеального контенту. У тому ж році американські ЗМІ виявляють, що додаток блокує ролики, які кидають тінь на внутрішню чи зовнішню політику Китаю. Тобто про проблеми будь-яких країн говорити можна, окрім проблем Китаю, бо в Китаї все повинно бути ідеально. Ну і ряд цих подій призвів до того, що уряд США почав діяти кардинально. У кінці 2019 року в армії США з'явилась заборона на користуванням TikTok. Таке рішення командування ухвалило після попередження спецслужб про потенційну небезпеку сервісу. На початку 2020 року використовувати TikTok на службових пристроях заборонили співробітникам Держдепу та Міністерству внутрішніх справ США. Тобто у уряду Америки були побоювання, що через встановлений додаток TikTok на телефонах посадовців їх могли прослуховувати китайські служби і володіти Надсекретну інформацію, яку потім могли використати проти Америки. Але, до речі, не лише в Америці заборонили посадовцям користуватись Тіктоком. У Швеції військовим заборонили використовувати TikTok через підозри щодо китайського шпигування. Встановлювати застосунок на гаджети також заборонили всім чиновникам НАТО, а також посадовцям Міністерства оборони Данії. Серед країн, де вже обмежили використання TikTok держслужбовцям, також є Канада, Австралія та Франція. До речі, мені дуже цікаво, а чи можна в Україні держслужбовцям мати TikTok на своїх телефонах? Якщо ви знаєте щось з цього приводу, напишіть у коментарях. І якраз після цих новин про заборони користуватись TikTokом у Сенаті і на службі, тодішній держсекретар Майк Помпео заявив, що уряд Сполучених Штатів замислюється про повну заборону усіх китайських додатків, у тому числі і Тіктоку. Помпео також додав, що завантажувати додаток мають лише ті люди, які хочуть, щоб їх приватні дані опинились в руках Комуністичної партії Китаю. До речі, якби китайська компанія не відхрещувалася від зборів даних і прослуховувань своїх користувачів, її вивели на чисту воду доволі цікавим способом завдяки новій версії iOS 14, яка мала функцію сповіщення про такі дії додатків. Якщо простіше кажучи, TikTok заглядав у ваші скопійовані дані. Це могли бути паролі, повідомлення чи навіть банківські реквізити. Коли це стало відомо, розробники спробували виправдатись, заявивши, що це пов'язано з роботою їхньої антиспам-системи. Але чи справді це було так, питання залишилось відкритим. Епопея з TikTokом, цими скандалами тягнулась з 2018 року. І ось у 2024-му президент Джо Байден підписав законопроект, який вимагав від ByteDance протягом 9 місяців продати TikTok американському власнику. Інакше мережу повністю заблокують.
I just signed into law the national security package that was passed by the House of Representatives this weekend and by the Senate yesterday. It's going to make America safer. It's going to make the world safer. And it continues America's leadership in the world, and everyone knows it.
Термін, до якого ByteDance мала продати TikTok, сплив у неділю 19 січня 2025 року. Саме тому зараз на цьому тижні так активно розмовляють про TikTok, тому що термін дії сплив. TikTok так і не продали. Мільйони користувачів можуть залишитись без улюбленої соцмережі, а десятки тисяч креаторів більше не матимуть доходу. Але так як дані законопроекти, а точніше їхні вирішення, припали на період зміни влади, то новий президент Трамп одним з своїх перших рішень вирішив відтермінувати заборону ще на 75 днів.
And as of today, TikTok is back.
Тут важливо зазначити, що саме відтермінував, а не скасував, як думають багато хто з людей по всьому світу. Звісно, якщо так подумати, йому зовсім не вигідно, щоб його діяльність починалась зі скандалу світового масштабу. Проте я думаю, що TikTok в Америці все ж буде заблокований, проте пізніше, адже для США питання безпеки все-таки стоїть на найвищому рівні. І таким чином, якщо поєднати усі ці перипетії, періоди ситуації, то виявляється, що TikTok не працював в Америці всього менше доби.
I'm really sorry, but I have to leave.
Bye.
I'll miss you.
We'll miss you too. See ya.
Але і цей один день був настільки стресовим для користувачів, що вони почали одразу шукати собі заміну. І як би це смішно не було, але найпопулярнішим додатком для коротких відео знову стала китайська платформа Red Note. Вона пропонує функції, схожі на TikTok, і стала однією з найбільш завантажуваних програм у США з січня 2025 року. Програма змогла посісти перше місце за популярністю у App Store у Штатах. Але тут така дилема, що основна мова додатку мандаринська. Тому в США почали помічати рекордне зростання кількості охочих вивчати її через програму Duolingo. Їх побільшало аж на 216%. Duolingo, ну зізнавайтесь чесно, це була ваша змова з владою, щоб почати заробляти більше? Я знаю, що скоріш за все ви можете задатись питанням, а що американці не в курсі, що можна користуватись платформою навіть через заборону, можна ж просто скачати VPN і все, ти заходиш. Але про це знають на всіх рівнях, особливо на рівнях державних. Тому сервіси VPN теж опинились під блокуванням. Окрім того, що блогери почали масово лити сльози на камеру, у Тіктоці ще пішов один забавний тренд напередодні закриття платформи. Справа у тому, що блогери, зрозумівши, що їм вже нічого втрачати, вирішили розповісти підписникам всю правду про себе і свою роботу.
So all these influencers exposed themselves as liars because they thought TikTok was getting banned, but here we are, we're back, and they still lied to all of us. So let's discuss what they said. Let's Sky Sutton. Now, this one is a bit controversial. Sky Sutton is a fitness influencer. She posts a ton of workout videos, and she confessed to having plastic surgery, to having a BBL.
Since we're all gonna die, there's one more secret I feel I have to share with you.
I did not care for The Godfather.
What?
Did not care for The Godfather.
I can't pretend I'm British anymore because my TikTok's gonna be banned, so catch you later.
До речі, хочу сказати дякую вам, моїм підписникам, що іноді присилаєте мені якісь тренди, новини, з якими я можу працювати в подальшому у своїх сюжетах. Якщо у вас є якісь ідеї, можете писати у телеграмі або тут в коментарях. Дякую. Тож через цей тренд деякі блогери ділились маленькими секретами, дехто видавав просто страшні таємниці, думаючи, що більше ніколи не з'явиться в інфопросторі. Але тепер, коли TikTok знову повернули, вони знову постять відео так, ніби нічого не відбулось. Але ж інтернет пам'ятає усе.
Hey, what's up, guys? Woo! TikTok is back. This is so exciting.
До речі, найпопулярніший блогер світу містер Біст запропонував вирішити проблему таким чином, що це він викупить TikTok. Він написав у своєму блозі: "Добре, добре, я викуплю TikTok, щоб його більше не блокували". Але підписники вважають, що це не реальні пропозиції, а просто спосіб нагнати хайпу. Хоча я думаю, що бюджету на покупку TikTok у містера Біста точно вистачить. Але от хто реальний покупець, так це Ілон Маск. За даними Bloomberg, компанія ByteDance розглядає саме Ілона Маска. Це пов'язано з гарною репутацією мільярдера в Китаї, у якого там, до речі, є найбільший завод компанії Tesla. А як ви думаєте, якщо TikTok опиниться в руках Маска, його чекає така ж сама доля, як і Twitter? Але тут хочеться сказати, що окрім політичних причин до закриття Тіктоку є ще інші і дуже вагомі причини. Це те, як TikTok впливає на дітей. Ми з вами у минулому відео про покоління Альфа розбирали тему, що сучасні діти мають кліпове мислення. Маленькі глядачі буквально приклеєні до екранів, поглинають нескінченні потоки контенту. Це вже не просто розвага, це формує ціле нове покоління, яке втрачає здатність зосереджуватись, глибоко мислити і бачити світ поза яскравими картинками. Вчителі і батьки вже просто не знають, як заохочувати дітей до навчання та буденних справ, оскільки це не так весело, як пролистувати сотні приколдесних відео. Наприклад, якщо у США тільки скандали, дискусії, обговорення, а що ж робити, то європейська країна Албанія вирішила діяти радикально і з нового року заборонила TikTok щонайменше на рік. Міністр освіти країни оголосила про блокування TikTok, пояснюючи це необхідністю підвищення фізичної та цифрової безпеки у школах. Це рішення було прийнято після трагічного інциденту, який стався у столиці Албанії. Підліток убив Свого 14-річного однокласника через конфлікт, який розпочався саме в TikTok. Ця заборона набуде чинності через рік. За цей час TikTok, Facebook, Snapchat і Instagram мають розробити технічні рішення, щоб обмежити доступ неповнолітніх до своїх платформ. А користувачам цей рік просто щоб морально підготуватись. У Франції декілька місяців тому спалахнув реально великий скандал, коли 7 французьких родин подали до суду на TikTok через те, що той сприяє розладам харчової поведінки у їхніх дітей через алгоритми рекомендацій, брак належної модерації та здатність викликати сильну залежність. TikTok, за словами адвокатки цих сімей Лор Бутрон Мармінон, і став причиною серйозного погіршення фізичного та психічного стану підлітків. У деяких з них це призвело до вкрай небезпечних наслідків. Двоє підлітків втратили своє життя, ще четверо здійснили спроби завдати собі шкоди, а одна з них боролась з важкими розладами харчової поведінки. Насправді, навіть я відчуваю дію коротких відео на собі і останнім часом почала обмежувати їхній перегляд. Просто в один момент я почала відчувати буквально психологічну нудоту. По-перше, більшість відео зараз стали агресивнішими через те, що кріейтери використовують трюки з приверненням уваги. І якщо ще рік-два тому про ці фішки знало небагато людей, то зараз ними вже користуються абсолютно всі. І навіть 10 хвилин постійних тригерів вже здатні підрозшатати нервову систему. Та й взагалі короткі відео постійно нас гойдають на емоційних качелях. Ось тобі милі котики, ось твої улюблені розпаковки. А наступним кадром як вилізе якийсь трешак у вигляді жорсткої аварії чи скрімерів, і ти сидиш після цього і не знаєш взагалі, а як тобі далі жити. Якщо так говорити глобально, то все більше країн почали замислюватись над тим, як соцмережі впливають на молодь. Це питання набуває глобального масштабу, і, схоже, в 2025 році ми побачимо нові жорсткі правила цифрового світу. А що думаєте ви? Ера коротких відео скоро буде заборонена, чи навпаки вона буде тільки розвиватись? Що стосується нашої країни, за останніми даними, третина населення України користується додатком. Більш того, TikTok посідає друге місце за завантаженнями в українському сегменті Google Play, випереджаючи Telegram. Більшість користувачів, звичайно, як спостерігачі. І ще значний відсоток там це блогери, які так само, як і американські, ведуть цю соцмережу як основний вид діяльності та доходу. Але окрім звичайної життєдіяльності будь-якої соцмережі в українському сегменті TikTok, є своя тіньова сторона. Наприклад, те, що наш ворог використовує цю платформу для розігнання зради і пропаганди. За даними, які СБУ надали журналістам РБК Україна, з початку 2022 року спецслужби ініціювали блокування понад 2000 сторінок в TikTok. Я думаю, що ви могли часто натрапляти на такі відео, навіть не знаючи, що це зробив наш ворог. Наприклад, там висвітлюються фейкові законопроекти, чи вдало змонтовані відео з висказуваннями політиків чи військових, слова яких вирвані з контексту або ж згенеровані штучним інтелектом. Наприклад, що з останнього ми обговорювали зі Славіком вдома, це поширення фейкового законопроекту про присвоєння статусу «Дитина війни».
Нарешті дочекалися. Закон 4995 прийнято, як бачите, опубліковано 01.01.2025 року. Згідно цього закону, якщо вашій дитині до 2014 року не виповнилось 18 років, або вона народилась після 2014 року, вона має право на допомогу від держави у розмірі 15 тисяч щомісяця на протязі 3 років.
У матеріалах йдеться, що нібито ухвалення нового закону 4995, який передбачає щомісячну виплату дітям у розмірі 15 тисяч гривень протягом 3 років. Однак вказана інформація не відповідає дійсності, адже цей закон взагалі стосується забезпечення житлом родин загиблих учасників АТО. Тобто взагалі цей закон існує, але він взагалі не про то, нового закону про дітей немає, а це просто фейк. Для чого ж це все робиться? Ну, наприклад, ви почули інформацію, що комусь там пообіцяли гроші, але пройде час, ніяких виплат ніхто не отримує. А це означає, що нас вкотре обманули. Ну і все, пішли розганяти зраду по друзям і знайомим. Звісно, в соцмережах і звичайні люди можуть виражати своє невдоволення ситуацією і критикувати все, що пов'язано з війною, владу і ситуацію. Але це просто вам нагадування про те, що потрібно бути обачними і не довіряти всьому, що ви бачите в інтернеті, особливо тому, що ви бачите в Тіктоці. Чи заблокують Тікток в Україні? Час від часу розмови про це підіймаються серед депутатів, але, як нас запевняють, поки що нам не варто про це перейматись. Стратегія боротьби з такими пропагандистськими відео заключається безпосередньо в інформаційному просторі вже. Як пояснив журналістам співрозмовник в спецслужбі, блокувати TikTok було б контррепродуктивно, оскільки він використовується у власних цілях і Україною. Що б це не значило. Тож на сьогоднішній день ми маємо такі справи. TikTok зараз стоїть на роздоріжжі. Або платформа буде змінювати правила гри, стане безпечнішою, прозорішою, або ж ризикує назавжди зникнути під тиском скандалів і заборон. Це не лише боротьба за майбутнє соцмережі, це питання, яке змінює саму концепцію цифрового світу. Революція чи забуття? Це Залежить не тільки від самих платформ, але й від нас, їхніх користувачів. А як думаєте ви, TikTok змінить світ чи сам залишиться лише спогадом про шалену еру коротких відео? Пишіть у коментарях, ваша думка для мене буде дуже важливою. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і бувайте!